О, до речі, про кіно. Що зараз показують? Оцих п'ятдесят відтінків сірого.
Там, до речі, взагалі нічого нового. В мене в селі жінок давним-давно б'ють.
Во! Я ж кажу, це все має бути якось добріше. Та як в старих добрих фільмах. Наприклад, ось так.
П'ятдесят відтінків сірого.
Мої смаки доволі незвичні. Ви не зрозумієте.
Просвітіть мене.